Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Доброго дня всім. Ну, хотів почати, як завжди, з чогось приємного, комусь щось подякувати, але виявилося, що нема нікому за що дякувати. Не вміємо працювати, не вміємо робити правильні кроки. І найголовніше, всі якісь явлені. Абсолютно не можемо відстоювати свої питання, свої правила і так далі. Мене питання до відділу інформаційної політики. Скільки людей знають, що ми не можемо робити, нам заборонено робити капітальний ремонт доріг? Ви проводили таке опитування? Ви внесли інформацію цю до людей чи не внесли?
Ми несли інформацію, але ми не проводили опитування.
От я дуже прошу, проведіть опитування. Друге, скільки люди знають, куди витрачаються кошти на харчування дітей? Скільки у нас є пільгових категорій, скільки люди розуміють і знають, що це таке і яким чином повинні харчуватися, і скільки у нас зараз з'явилося пільгових людей. Чи люди хоч розуміють, яка кількість, маса зараз є пільгових категорій, яких ми зобов'язані згідно чинного законодавства їх обслужити і їх кормити?
Ми цю всю інформацію надавали.
Тоже таку інформацію. Третє, чи люди знають, що, наприклад, Ліцеї – це є ліцеї третьої степені, другої, третьої степені, а не першої, третьої степені. Люди розуміють, що таке гімназія в кінці кінців. Люди розуміють, яким чином ми можемо відокремити і скільки коштів нам треба витрачати на те, щоб були достойні ліцеїсти, і скільки нам коштів треба витрачати на те, щоб ми дали нормальні знання дітям. А люди розуміють, що ми переживаємо і боремося за знання дітей, конкурентноздатність кожної дитини, щоб їй забезпечити те, що наш з вами всіх обов'язок. Забезпечити дитину, щоб вона мала знання, які будуть конкурентноздатні на ринку праці і так далі. Ми це зробили, ми це пояснюємо. Природньо ті всі антидоти, які ходять тут, вони це все викручують, перекручують і поносять. Чому? Тому що ми не надаємо інформацію. Тому що інформаційний вакуум утворюється. Це перше, сідайте. Який температурний режим у нас по школах?
Той самий, що минулого тижня ніхто з керівників не дзвонив і не говорив, що понизилась температура.
Добре. Значить, всіх директорів сьогодні після злуки до мене. Всіх до єдиного.
Вони попереджені всі. Місто чи район також?
І район також.
Добре.
Всі нехай чують і знають. І ми повинні до кожного з них довести. І вони повинні донести до кожного викладача. Ті викладачі повинні донести до кожної батька. Якщо директори не здатні пояснити і роз'яснити ситуацію, яка склалася викладачем, то навіщо нам такі директори? Взяти мені, подивитися всі контракти з директорами згідно тих додатків, які ми маємо. Повністю. Все, що, які контракти і які додатки. Що входить в обов'язки директорів і що він повинен робити.
Вони про це повідомлені минулого тижня ще.
Добре. Тепер, що в нас з дитячими садочками? Як ми будемо працювати і як ми будемо забезпечувати всім необхідним дитячі садочки? Я маю на увазі з ліжечками, то, що ми походили, подивилися.
Тарас Ярославович, ну, проблема кричуща, тому що матеріальний фонд оновлювався років багато років. Минулого року робили, ну, в 23-му році, в кінці року провели повний аналіз не по білизні, а по матрасах, по постілі, по ліжках. У нас це все є виписано. Будуть кошти, будемо закупляти.
Добре. Я би дуже просив, щоб ми, дивіться, провели інвентаризацію з директорами дитячих садочків, поговорили, чим вони займалися от весь свій час. Оскільки вони були директорами дитячих садочків, чим вони займалися? Чи вони поміняли ліжечка, чи вони зробили холодильники, чи є нормальне харчування, чи тепло в кімнатах. От всім, чим вони займалися, це їхні прямі обов'язки. І в яких умовах перебувають наші діточки. Діти – це є святе.
І за дітей я не дам нікому ні одного шансу, щоб цей, починаючи від народження тої дитини, вона повинна бути під опікою нашої громади. Зараз. І кінчаючи завершенням його вже в університет, коли він йде. І ми повинні цю всю ланку все робити для того, щоб вони росли під нашою опікою. Повністю нормальне харчування, нормальне забезпечення. Ті, що дітками займаються, наш відділ, він повинен побачити, як воно і вже ви, школярі, чому діти не навчаються в наших школах? Чому батьки, діти гуляють по вулицях, батьки не дивляться за ними і діти страждають і так далі, кидаються, випригують з вікон і тому подібне. Ми повинні допомагати батькам, ми повинні допомагати тим сім'ям, ми повинні все зробити для того, щоб наші діти відчували, що вони нам потрібні, а не відчували, що їх викинули і про них всі забули. Дякую. Значить, мені зібрати всіх начальників, директорів шкіл, поговорити з директорами шкіл, підготовити звіт, що вони робили на протязі садків, так, на протязі певного року.
Садків, все. Добре.
І то Марченку доручити, нехай він кожному переговорить, провести аналіз, в яких умовах, всі їхньої діяльності.
Добре. Всі їхні діяльності. Добре.
Добре? І потім будемо робити висновки. Медицина. Що у нас з вірусами робиться?
По вірусах за тиждень маємо деякий спад по гострих респіраторних захворюваннях, як мінімум 36 випадків. Маємо 2 випадки ковіду, 14 госпіталізацій з приводу ОРЗ і 4 госпіталізації з приводу ковіду. Немає обморожень і маємо, на жаль, 4 вуличних травми в місті. Це те, чого не було за попередній тиждень, позаминулий тиждень.
Тобто слизько на дорогах. Добре.
По вашому дорученню минулотижневої наради по сонячних панелях по першій міській лікарні зараз договір загружається на Прозоро, реєструється в казначействі, тобто процес рухається з позитивними змінами.
Угу.
Є деякі вже деякі закінчення минулого тижня і в першому кварталі підрядник зобов'язується встановити ті панелі лютий-березень.
Добре. Угу. Які котельні у нас обігрівають дитячу лікарню?
Та ж єдина котельня, що є на території медичного містечка.
Тобто повністю перша.
Перша міська лікарня, пологова і дитяча лікарня – це єдина котельня на твердопаливних носіях.
Угу. Добре. Скільки ви заключаєте прямі договори з ними?
Так.
Так, скільки зараз оплата за гігакалорію?
Зараз мушу уточнити вам Окремо.
Добре, я вас прошу мені надати все, скільки ми платимо, скільки нам обходиться гігакалорії мені для аналізу. Не для загального, а мені для аналізу, щоб я міг.
Я подам по всіх установах вартість гігакалорій.
Так. Саме, і я хочу подивитися різницю ціни на гігакалорії. Добре?
Добре.
Добре, дякую. Культура. Що у нас робиться з народними домами? Мене цікавить села. Чи зроблені ремонти, та, що дахи завалилися і так далі.
Всі, де в нас були критичні ситуації, де були виділені кошти, ми все зробили. Станом на 27 грудня всі оплати були проведені. Ми весь наш бюджетний рік по закладах культури щодо ремонтів поточних, капітальних, які були, і аварійних, були завершені.
Добре, ви собі на рік побудували план, що будете робити. Якщо побудували, то я дуже прошу внести в цей план, значить, в Лішні, щоб ми завершили оцей ремонт в Лішні. Він економічно дуже вигідний, обґрунтований, і я вважаю.
Ну, ми обґрунтування ми робили і тоді, коли ми давали на обласну адміністрацію
Я розумію, ну, область, держава, вона не може знати всіх нюансів, які відбуваються на місцях. Тому ми повинні це аргументовано все прочислити, подивитися і робити ті справи, які є логічними.
Перший етап повністю завершений, і так як передбачає постанова і роз'яснення Кабінету міністрів і фінансового управління, те, що такі роботи мають право на завершення.
Все. Значить, я би дуже просив це зробити в першу чергу. І щоб ми вже, наприклад, на початку літа могли, літа, кажу, весни, могли туди переселити людей, щоб вже, знову ж таки, наші діти, наші громади могли в нормальних умовах проводити ту чи іншу.
Бо там не тільки заклади культури будуть, там і медицина до нас переходить, там і інші комерційні структури переходять, які будуть платити орендну плату і частково буде відшкодовувати за ті роботи, які проведені.
Абсолютно. Абсолютно. Ну і там і тепле приміщення, і це економія буде, і так далі, і тому подібне.
І буде фактично єдиний комплекс, де будуть надавати всі ті послуги, необхідні для мешканців територіальної громади.
Добре, дякую. Значить, по земельному відділу я би дуже просив, щоб ми не затримували все, що можна виставити на аукціон, виставляємо на аукціон, все, що ми зобов'язані дати в оренду, передаємо в оренду, все, що ми робимо, мені навіть подати графік і подати всі рішення, які мають йти на сесію, щоб вони пройшли комісію і щоб комісія могла вчасно прийняти ті рішення. У нас коштів нема, у нас катастрофа робиться з бюджетом міста. Я би дуже просив, щоб ми все зробили, не дивлячись, я прекрасно розумію, як дехті антипки хочуть, щоб тут взагалі було якомога гірше. Чим гірше, тим їм краще. Я це прекрасно розумію, так не дамо їм того шансу. В Дрогобичі не може бути гірше. Тому я дуже прошу всі Все, що необхідно виставляти на аукціони, виставляємо на аукціони. Ви і доповідати людям, скільки громада отримує коштів і де, куди ті кошти діваються. Щоб всі знали, скільки ми, до речі, дякую, ви зрозуміли це. До речі, знову ж таки, інформаційний відділ. Ви опубліковуєте, скільки ми вже закупили дронів?
Так.
Скільки ми вже закупили дронів?
Так.
Ви знаєте, скільки ми закупили дронів? Якщо ви опубліковуєте, то ви повинні знати. Не обов'язково писати, які дрони там, чи то для розвідувального, чи то для FPV, чи то для спостереження і так далі. Але загальну кількість можна писати і казати, от Дрогобич вже стільки-то, стільки. Ми тільки за цей місяць закупили понад 20 дронів.
То було б добре, якби нам хтось загалом казав загальну ще кількість.
Ну, дивіться, я вас тому і підняв.
Подавали нам інформацію.
Я вас тому і підняв. Культура закупляє масово, дати всю інформацію відділ. Освіта закупляє масово, всю інформацію дати. Медицина закупить, я знаю, багато. От, теж всю інформацію дати. Ми, як місцеві органи самоврядування, ми закупили кучу. Ми передали і дуже багато. Я зараз цифру, я тільки особисто передав близько 10 дронів. Особисто. Різного формату. От, ми просто не піаримося, і це ми не робимо для фотографії, але звіт для громади, і громада, щоб бачила, тому що це їхні, наші податки, наші гроші. От, я так зрозумів, що взагалі міська рада відмовляється від премій. От, зовсім повністю. На майбутнє всі премії підуть на закупку дронів. З того, що я побачив в пресі і побачив після свого звіту, я так зрозумів, що всі горять бажанням відмовитися від своїх премій, тих нещасних. От, і рухати. Так що то таке. Потрібно, я вас дуже прошу, потрібно ту інформацію кожного місяця, кожного тижня подавати, щоб люди знали. Ми ж запустили цей механізм, що Дрогобичина повинна дати стільки-то, стільки-то дронів. Ми не будемо зараз публічно там, але ми для себе внутрішньо поставили мету і поставили ціль. Давайте її показувати, скільки ми йдемо, щоб потім в кінці року показати, бо ніхто, всі ж думають, що ми тут нічим не займаємося, нічого не робимо. А то, що ми робимо, ми робимо для того, щоб пришвидшити нашу перемогу, а не для того, щоб сфотографуватися і сказати, яку чергову машину дехто в мантії там передає комусь там. Стільки, скільки ви передали, стільки, скільки ви зробили, ну, Ну, це не співвідношення, це неможливо. А хтось зробить горошину і вже півсвіту про це кричить і знає. Розумієте? Тому я дуже би хотів, щоб інформаційний відділ максимально давав ту інформацію. Плюс проводіть опитування. По будь-якому питанню, яке тільки є, давайте ми будемо опитування проводити людей і їх висвітлювати. Тому що ми в соціальних мережах бачимо одну картину, а коли проводимо опитування, люди зовсім по-іншому дивляться на ті чи інші питання, ті чи інші проблеми. То стосується Газдині Фест. 90% сказали, що це прекрасно, що це так має бути. Дякую. Ми всі звикли страждати і показувати, як ми всі страждаємо. Всі. У нас емоція страждання тепер стала така популярна. А емоція страждання – це ухил слабаків. Бо це дуже легко бути страждальним, щоб тебе всі жаліли і так далі. Емоція сильних людей – це бути щасливим в будь-якій ситуації. І тим щастям ділитися з іншими. Тому я вас всіх закликаю бути щасливими. Підемо працювати.